Жіночі регланчики та боді Esmara, ось такий йде рубчик емочка, такий комплектик, елічка, ось такий боді. Тут йде ось такий рубчик, дуже класний, такий приємний, тянеться трішки, ікс ель, емочка, такий регланчик, рубчик ікс ес, ікс ес, боді L, і на четвертний рукавчик елічка, також рубчик. Ось така моделька, іде ось така тканинка жаточка, елічка, елічка, емка, ікс ель. Ось такий боді йде під шийку, є такий виріз навколо шийки, емочка, в чорному сірому кольорі, елічка, елька, ось такий гольфик, рубчик. Далі йдуть такі на довгий рукавчик топ, ем ель, регланчик емочка, елічка та ель.